Тесей у Афінах. Грецький міф. Афінські вулиці здригалися від шепотів і здивованих поглядів, коли юний Тесей, одягнений у довгий іонський одяг, прямував до палацу свого батька, царя Егея. Його пишні кучері спадали на плечі, надаючи йому вигляду радше дівчини, ніж героя, який уже здійснив скільки великих подвигів. Коли Тесей проходив повз храм Аполлона, що ще будувався, робітники, помітивши його, підняли глус. Подивіться на цю дівчину, іде сама без супроводу, довгий одяг замітає куряву, а волосся розпущене напоказ. Юний герой спалахнув гнівом. Він підбіг до воза, запряженого волами, випряг тварин і підняв віз, легко кинувши його через дах храму. Робітники, які щойно глузували, жахнулися від його сили, але Тесей, не сказавши ні слова, спокійно пішов далі. Тесей прибув до палацу царя Егея, але не відкрив своєї особи, назвавшись чужоземцем, який шукає притулку. Старий цар не впізнав сина, але його дружина Медея, чарівниця, яка стала володаркою Афін, після втечі з Корінфа одразу зрозуміла, ким був юнак. Боячись втратити владу, Медея намовила Егея отруїти гостя. На бенкеті, коли Медея подала Тесею келих з отруєним вином, юнак випадково витягнув меч. Егей одразу впізнав меч, який залишив під скелею для свого сина, а також сандалі, що були на ногах Тесея. У жаху він перекинув келих, обійняв Тесея і вигнав Медею з палацу. Сини Паланта, брата Егея, дізналися про повернення Тесея. Втративши надію захопити владу після смерті царя, вони вирішили силою забрати Афіни. Палантиди розділилися, частина стала під стінами міста, а інша сховалася в засідці. Але їхній план був розкритий. Тесей напав на засідку, знищивши ворога. Почувши про це, ті, що стояли під стінами, втекли. Та Тесей не зупинився на цьому. Він вирушив до Марафона, щоб звільнити околиці від дикого бика, що спустившись на землю. По дорозі герой зустрів стару жінку Гекалу, яка прийняла його як гостя і порадила принести жертву Зевсу-рятівникові. Тесей послухався її поради. Знайшовши бика, він вступив у запеклий бій. Тесей схопив звіра за роги і приборкав його, і повів до Афін. Та коли він повернувся до старої, вона вже була мертва. Герой вшанував Гекалу великими почестями за її гостинність і мудрі поради. Приборканий бик був принесений у жертву Аполлону, і Афіни славили Тесея як великого визволителя.